Ринок авто в Китаї, найбільш населеній країні світу, переживає пік активності. За останній рік там було продано більше 18 мільйонів авто. І, як кажуть фахівці, очікують, ця цифра в наступні 10 років може подвоїтися. Відтак конкуренція серед автовиробників стає дедалі жорсткішою. Деталі в наступному сюжеті. Представивши публіці більше 1100 автомобільних новинок, автошоу у Пекіні сьогодні стало одним з найбільших у світі. Редактор онлайн-журналу Car News Тико де Файтер каже, що для Китаю це дуже важливо.
Chinese auto industry
Китайська автоіндустрія хоче трохи похизуватись, показати асортимент, продемонструвати свої нові розробки.
So this is really important.
За попередніми розрахунками, вже у 2020 році Китай продасть автомобілів на 30 мільйонів доларів. Тож автовиробники з усього світу намагаються бути якомога більше представленими на тому ринку. Наприклад, General Motors збирається відкрити 600 автосалонів, а компанія Ford планує запустити в роботу два нових заводи, які подвоять продуктивність виробництва.
Ми дуже розраховуємо на Китай. Це найбільший ринок у світі, який може забезпечити зростання нашій компанії. До 2015 року ми плануємо продавати 8 мільйонів авто на рік.
З огляду на останню мету Пекіну до 2020 року мати на автошляхах країни 5 мільйонів гібридних та електричних машин, чимало виробників дивляться на Китай як на ринок розвитку зелених технологій, зокрема і компанія Nissan.
Будучи лідером з виробництва електромобілів у світі, ми випустимо на ринок наші технології, наші продукти. Китай хоче, щоб ми використовували китайські назви, тож ми вибрали Венусія. Найближчим часом ви побачите багато наших електромобілів під цим брендом.
Не бажаючи пасти задніх, найбільший у Європі автовиробник Volkswagen інвестує 400 мільйонів доларів у будівництво нових заводів у Китаї. Свої потужності розширяє і Mercedes, який теж хоче привернути до себе китайських покупців.
По-перше, у світі немає потужнішого бренду, ніж Mercedes. По-друге, ми збираємося додати до 10 нових моделей авто до того переліку, що ми пропонуємо нині. Ну і також будемо продовжувати випускати ті моделі, що ми вже маємо.
Попри загальне сповільнення продажів автомобілів, яке спостерігалося у попередні роки, в Китаї з'являється дедалі більше мільйонерів, які сьогодні масово розкуповують позашляховики та дорогі престижні марки авто.